Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте вас привітати з першою міжнародною науково-практичною конференцією, присвяченою сто п'ятдесятиліттю наукового товариства Шевченка. Я лікар, акушер-гінеколог, кандидат медичних наук, працюю в пологовому будинку міста Дрогобич в комунальному підприємстві, а також викладачом Волинського медінституту. Хочу сьогодні е, кілька теплих слів сказати про медсестринство в акушерстві і гінекології. Е, це медсестри наші, е, це ті люди, від яких дуже багато залежить в нашій професії. Це ті люди, які перші десь стикаються з пацієнтами, десь їх опікують, підтримують і, звичайно, обдаровують своїм професіоналізмом. І ще в стародревній Греції такий великий вчений, лікар, філософ арабський в своєму трактаті «Канон лікарської науки» говорив про відданість своїй медичній справі, і слова його завжди були е, присвячені служінню людям, завжди були присвячені духовним проблемам, е, таким е, проблемам чи якостям характера, які повинні мати медики, і лікарі, і медсестри в нашій професії, без яких, без таких рис, звичайно, складно працювати і допомагати людям. І цей арабський вчений філософ Авіцена говорив, що медики повинні мати для того, щоб забезпечити здорову націю в майбутньому поколінні, очі сокола, серце лева, руки дівчини і мудрість змії. Звичайно, Основа нашої професійної діяльності, фундаментом це є наші знання, але без очей сокола, без серця лева і рук дівчини, і мудрості змії. Дуже складно досягти, по-перше, високого рівня професіоналізму і дуже складно служити людям, тому що професія акушерства і гінекологія не є проста, це є робота з е, і матір'ю, і дитиною, це є е, опікування е, і десь е, наше майбутнє нашої нації, це наші е, жінки, це наше потомство, наше майбутнє покоління, яке ми маємо е, леліяти, яке ми маємо е, виховувати і народжувати, і е, здоровими. Розумієте? Тому е, в професії акушерства і гінекології очі сокола потрібні в таких е, екстремальних станах, коли патологія завжди в акушерстві не, не є яскраво виражена, тому що і екстрагенітальна патологія, і акушерська патологія де, десь протікає невидимо, нема таких яскравих клінічних проявів, високої температури, там десь боли. І, звичайно, повинні бути очі сокола для того, щоб бачити глибоко і далеко проблему і бачити проблему в майбутньому. Це, звичайно, має бути володіння сучасними стандартними надання ургентної допомоги, але без практичних навиків, без такої десь інтуїції, яку іменно дають оті очі сокола, звичайно, дуже складно інтерпретувати клінічну і анатомію, і при репродуктивних функціях гострі стани, і діагностувати різні критичні ситуації в акушерській патології, і оцінювати пацієнток. Звичайно, тут основне вчасно оцінити. Тут кожна хвилина і е, кожна десь секунда відіграє роль для того, щоб вчасно поставити діагноз і надати допомогу. Тут бувають стани, коли практично думати нема часу, коли треба вирішувати секунди, коли треба е, допомогти людині. Звичайно, е, має бути і серце лева, це має бути та безмежна доброта, яку ми завжди даємо пацієнтам. Найбільше, звичайно, це даємо наше медсестринство, тому що найбільше вони опікуються нашими пацієнтами в акушерстві, гінекології, починаючи з жіночої консультації. Це коли перший раз дівчина приходить на огляд, яка виходить заміж, чи має якісь проблеми, чи коли перший раз вагітна стає на облік з приводу е, вагітності. Це коли є патронажна робота, де треба підійти додому і подивитися, чи як, які ситуації, які вдома умови, чи нормальна атмосфера в сім'ї. Це і той період, який ми маємо після пологів, де обов'язково потрібна допомога акушерки, це обов'язково потрібна допомога медсестри. Це і ті патронажні медсестри, і ті медсестри, які десь мають викликати ситуацію, коли, коли є така ситуація десь загрозлива в плані онкології. І, звичайно, це треба любити ближнього, це треба допомагати йому за допомогою своїх знань, практичних навиків, для того, щоб розпізнати і інтерпретувати ознаки здоров'я, звичайно, великої розуму не треба, але для того, щоб надати повноцінну допомогу, звичайно, треба не тільки вміти розцінювати різні стани, а вміти душею відчувати людину, відчувати її проблему, відчувати її десь таку ситуацію в плані здоров'я. Звичайно, не безцінна роль медсестер в плані підготовки до діагностичних або хірургічних втручань завжди, коли люди приходять і їм так якби десь повинно, десь передбачається якесь хірургічне втручання, є покази до якихось діагностичних обстежень. Звичайно, кожна жіночка десь переживає, десь вона хвилюється, як ну, роль тут медсестри безцінна, це коли є от іменно це серце лева, коли медсестра знає підійти до цієї пацієнтки, як її заспокоїти, вміло десь зробити їй ту чи іншу надскладну маніпуляцію. Це і це, звичайно, має бути і високопрофесійне застосування медсестринських навичок, але, звичайно, без любові до людей, без тої душі, душі, яку завжди вкладають медики для того, щоб допомогти пацієнтам, звичайно, дуже складно надавати допомогу. І, відповідно, це і захист прав пацієнта, тому що дуже часто у нас бувають такі ситуації, коли того пацієнта треба захистити від самого себе, коли є і десь якісь і духовні проблеми, і десь є порушення десь якоїсь толерантності, і десь повинна бути у, на першому місці така неосудність.
поведінки, тому що ситуації людей є в житті складні і завжди в різні ситуації люди попадають, і ніхто не застрахований від таких ситуацій екстремальних. Тому, відповідно, власне, оця ця духовна і не тільки фізична, а духовна підтримка на засадах такої толерантності і неосудності дуже важлива в нашій професії. Ну, безцінна роль, звичайно, не тільки професійних навик наших медсестер, які, звичайно, мають руки дівчини, інакше, інакшими руками трудно служити пацієнту. Це іменно то служіння від пубертату до клімактерія, це іменно ті руки, які десь оберігають і жінку, і оберігають дитину, і оберігають сім'ю. Десь е, і е, надають допомогу не тільки е, в плані якомусь е, консервативному такому, е, чисто терапевтичному, чисто спілкування, але і в професійному плані це вміння і навички настільки професійні, наскільки дозволяє їм їхня практика і їхня, скажімо так, духовна сторона. Це і ведення вагітності, це і пренатальна охорона плоду, це і ведення фізіологічних пологів, участь акушерок безцінна, ведення патологічних пологів і допомога завжди акушерки безцінна. Звичайно, не недооцінити медсестринську допомогу при гестозах і у вагітних при хелп-синдромі трудно. І, звичайно, роль в акушерських ситуаціях, коли є кровотечі, ми не можемо без акушерок, без медсестер, без допомоги медсестринства нереальна надання допомоги. І, звичайно, мудрість змії, тому що наше медсестринство, як і ми, і лікарі, спілкуються завжди і з пацієнтами, і з лікарями, і в колективі, і десь має бути якісь і етичні, і деонтологічні міркування, це і спілкування з медперсоналом, це і десь має бути і абстрактне мислення, і випередження, це є, це є, має бути е, праця, має бути, е, скажімо, допомога і е, на випередження, це мають бути застосування таких знань і розумінь своєї предметної області, професійної діяльності. Це на основі цих клінічних протоколів, вміння приймати обґрунтовані рішення і це здатність працювати в одній команді, безцінна роль акушерки, коли тільки лікар подивиться і вона вже знає, що і як потрібно зробити. Безцінна роль акушерок в плані підтримки пацієнтам, підтримці і допомозі родичам пацієнтів. Це то спілкування, яке вносить нам безцінну, скажімо, таку допомогу, безцінну таку функцію милосердя і, власне, оце міркування і оця мудрість змії. Звичайно, роль тут нашого медсестринства безцінна. Тому хочу подякувати, користуючись сьогоднішньою нагодою, медсестринству, всім медсестрам, які працюють в акушерстві гінекології, всі, які люблять свою роботу, всі, які віддають своє серце людям, допомагають в такій нашій спільній праці і нелегкій. А також хочу побажати всім мирного неба, радості в житті і е, сказати словами Лесі Українки, що Україна буде вічно жити, тому що люди мають в серці те, що не вмирає.